Мене семеро, ви можете мене всією командою потягнути. Хто за ногу, хто за ніс, хто за хвіст. Володька, красава! Да не ори, да йди, потяг...
Всі тридцять монет.
потягнемо, <laughs> потягнете.
Блядь, піднажміть на лайки, в кого монет нема, пожалуйста. В кого нема монет, піднажміть на лайк.
Команда тапаємо, проходжу, дивлюсь, то не тапа. Та можу цей рахунок просто тупо перебить. Ми можемо, нам треба відійти, відійти від оцього всього. Володька молодець! Володька! Володька! Володька!
Ой, прокурор, не лайкають вони, не хочуть вони лайкати. Ребята, нажміть на лайки, в кого монет нема. Толя, при... всім привіт, ребята, всім добрий день.
Я проходжу, дивлюся, хто не підписан, хто не тапа, йдуть в блок. Все. Володька сам тяне мене, блядь, стокілограмову бабу, блядь. Сам тяне стокілограмову бабу, вам не стидно, поможіть Володьки! Пишемо всі: Володька!
Кидайте. Все, уже оста... Диви, сука. Стоп по одній монеті, кажу, все. Блядь, ну диви нахуй. Стоп по одній монеті, блядь.
Команда перчатка! Ніфіга собі, команда у нас перчатка! Поможіть! Наташа, спасибо, Ксюха, спасибо, команда через перчатку! А тут надо ебашить! Команда через перчатку! Ну, ну! Команда, на ну надо! Ну чё вы, ну блядь, ну команда! Блядь, ебать, у нас перчатка. Просто перчатка ми не можемо перебити. Володька! Володька!
Володька ще гандон йобаний. Дора, спасибо. Ох і гандон, блядь.
Володька! Ха-ха-ха!
Перепелиця топ один, Влад, Котька, Дора, База.
Володька топ! Володька топ! Володька топ! Ха-ха!
Пиздолиз йобаний, блядь.
Володьку забрали в друзі! Володька красава! Всі пишем Володька! Заходим до діда в чат, пишем Володька!
Та завали їбло, ти підараска, хай ж тільки хто зайде на гандонша, пошла нахуй вместе зі своїм пиздолизом. Гнида їбана, сука, кончена. Підарша ти їбуча, гандонша.
Кома- Команда, заходьте до нього!
Пошла нахуй, сука, підарша, блядь.
Команда, заходьте до нього, пишем всі Володька!
Сука. Пиздолиз йобаний.
Команда, заходимо всі до нього, пишем Володька!
Ребята, сейчас икс два Б, на икс два всі чуть по чуть. МК, спасибо. Сука, свиня не мита йобана.
Пишем всі до нього, йдіть Володька!
Ребятки, дев'ятсот людей, нажміть всі на лайки, пожалуйста. Полторушку тільки можна зробити на лайках. Потапайте всі по екрану максимально.
Команда лайкає!
Команда, зайдіть до, до діда, напишіть Володька.
Немає, блядь.
Пишемо у нього всі Володька, Володька.
Оля, спасибо. Да, так всі на латки наж... на лайки нажали. Він військовий. Ну, якщо він військовий, дякую йому за те, що він робить, якщо він військовий.
Зайдіть до діда.
Але все одно пиздолист, блядь.
Володимир, спасибо, зайка.
За бабу топить нахуй. Ха, ще й за кого?
А за кого він должен топить?
За Яську, блядь.
Він должен топить за мене, то що я мати троїх дітей, мені дітей вдівати в школу на зиму.
Ребятки, нажміть макс...
Володька.
Тисячу людей, ребята, блядь. Це пиздец, блядь. Фу, сука, Володь...
Всі пишемо Володька.
Сука, вони всі пишуть Володька, я щас тебе заблокую нахуй вместе з усіма, сука. МК, дякую. Ребята, дев'ять любих подарків по одній монеті.
Ой.
А вона тебе, Володька, наїбала, хуй вона з тобою гулятиме, топи, топи за неї, блядь. Хуй вона з тобою гулятиме. Побачиш, блядь.
А нічого, що я з ним граю в батли?
Тільки один-два, блядь.
Ні, я йому пообіцяла, я сьогодні з ним піввечора граю.
Угу.
Володька топ! Команда вс... Команда Розу! Володька просто топ. А якщо ще Володька мені ціль поробить, я його ставлю модером. Чуєш, а чого ти всіх блочиш, хто у тебе пише Володька?
МК, спасибо.
А чо? Команда у нас ікс два чуть по чуть, він психує. А ну давай, Юля. Команда у нас ікс два. Там весь чат Володьки. Дядь Юра, що там, компотик там не кипить у тебе?
А ну йдіть до неї і всі пишіть свиня йобана. Свиня, блядь, сука, іменно.
Хай хоч мені чат розвеселять. І мене заблокував. Дід, що там?
Дід, що там?
Блядь, сука, ніхто не тапає. Переблокайте, в кого серця команди нема, ребята. Переблокайте всіх, у кого нема серця команди. Вони хуй тапають, оці, що без серця команди сидять. Нахуй їх усіх у блок.
Пишемо дід кабан. <laughs>
Скільки, блядь? А ну.
Дедушка, дедушка, зайка моя.
вісімсот людей сидить, блядь, чотириста сердець команди, нахуй, всього лиш.
Дід, дай мені цьом. Дедушка.
Хорошо, консумір, кинеш.
Команда тапаєм.
Ребята, сейчас буде перчатка по одній монеті сто.
Команда у діда... Команда, там у діда буде перчатка, всі рози пиздує.
Ребятки, на перчатку от тридцяти монет. Я не знаю, що з цим робити.
Команда тапаєм.
Їм кажеш одне, вони їбашать друге. Консумір, спасибо. Саня, консумір, дякую. Бодя, спасибо.
Піздець.
Влад, спасибо. МК, дякую. Влад, МК, спасибо. Влад, Бодя, спасибо, дякую.
І тепер тут Яся буде.
Ребята, спасибо всім. Все, Володька здувся нахуй. Хватило тільки, щоб віни забрати. І дальше терпіть нахуй.
Ти, Володьку, мені не трогай.
Влад, перчатка, ребята, всім спасибо, на всіх топчики, пожалуйста, підпишіться.
Команда, забираємо Володимира в друзі. Топ номер один. Забираємо його в друзі. Команда, півтори тисячі онлайн. Дивіться, як у діда тапає. Хто у мене не тапа, хто на мене не підписаний, у кого нема командних сердечок, ідуть просто в блок. Ідуть просто в блок. Неужели вам тяжко просто потапати? Я не думаю, що це така якась тяжкость. Просто потапать. Дивимося, хто не підписан, хто не тапа. Ідуть просто в блок. Ось у командної сердечки немає. Три лайка. Ні підписана, ні хуя. До побачення, Оливочка. До побачення. Команда, у нас ікс три. Командочка, у нас ікс три. Допоможіть, пожалуйста, кожен максимально.
На Кохначук, дякую, бля. Юлія, дякую. Дора, Юлія, спасибо. Я сейчас, ребятки, одну секунду. Сейчас я.
От, блядь.
Не блякайся.
Закрий рот. І тут ми проіграємо п'ять. Команда, ну треба постаратися. Встявся. А щось таке хочеться їсти, а що його з'їсти, хуйозно.
Що його з'їсти? Я чіпси їм. Нахуй мені ті чіпси, мені треба щось таке м'ясо в'їбать. М. Голубці хочу. Команда тільки не, не жирне. Тільки не жирне. Команда у нас вісім стрілочок. Я суші їм. Я не їм суші, ну їх нахуй. Хватить. Есть, пройшли команда. Да натяніть. Дочь босса, привет, зайка. Командочка, у нас икс два, икс два, чуть по чуть. Ой, спасибо! Спасибо, моя хороша! Підписалась, команда від ста монет підписуюся. Команда, да поможіть! Поможіть, поможіть, Світланочка, спасибо. Бля, це пізда. Не може мені виграти. Я просто із-за нервів. Мені не тільки жрать хочеться, а яке улюблене блюдо. Хуй його знаю. Фу, блядь. Ще й відкрити не можу. А вообще, надо яйця жарити.
Підараска, що ти, блядь? Що ти, підараска, блядь? Пройобуєш, як завжди, гнида йобана.
Завали їбло. Кнур йобаний.
Ти вже купила хату собі чи ні? Блядь, де ти гроші діваєш, нахуй? Хуй тебе зна. Те там уже гроші, сука, ти гнида. Що, жрать будеш?
Що ти на мої гроші?
Жрать будеш, ти просто.
А?
Жрать будеш.
Да. А ти не хочеш?
Ну, там і гроші. Продер- Прожираєш все на світі, сука. Падло, блядь.
В смислі, що я прожираю? У мене все домашнє, ти козьол. У мене все домашнє, а в тебе? Ти вже нахуй зажрався, що, блядь, не можеш навіть огород посадити.
Нахуя мені його собі?
А я, бач, я сажаю, вирощую поросят.
А це те, що нова кухня чи що?
Да.
Де взяла?
Купила.
За що?
А?
А де ти гроші взяла?
А ти що, не бачив мою нову кухню чи що?
Юлія, спасибо. Ребятки, дякую всім, спасибо. Дай Боже.
Тобі до такої кухні довго треба смоктати.
Дора, Юля, Консумір, МК, Бодя, Рі- спасибо. Шо? <laughs> Ебанута. Я таких кухонь, як ти, блядь. <laughs> Дебілка, блядь, каже, ти до такої кухні, блядь. <laughs> Ой, блядь, ребята, перший подарок на два множиться.
Команда, да ну ви хоч, блядь, потапайте.
Ой, бля. Дайте заебайся, блядь. Юля, спасибо. Ребятки, все чуть по чуть на икс два. Кухня, блядь. Сука ты, блядь, мразь. Аби въебал нахуй, сука, так, чтоб, сука, и, и блядь, юшкою умылася, сука, гадость ёбана, ты.
Ти що, рахіт?
Ебало завали.
Своє бачив!
Завали ебло, сука, порося ёбане. Таня, дякую.
Пікатий хуй.
Пошла нахуй, дебілка ёбана.
Недоразвита.
А ти доразвите, блядь. Ти, сука, доразвите, гандонша ти ёбана. Ти доразвите, блядь.
Я вмію тебе. Хуй пльот, йоб.
Да ти умна, блядь, да, да, ти умна, сука, мразь ёбана.
Якби в'їбав, блядь, поки твої жирні.
Умна. Живіт із стола забери, блядь, ти.
Кого?
Живота забери з стола, блядь, поклала на стіл животину свою, блядь. Ти. Здір, блядь, той убери нахуй. Ребята, вісім любих подарків по одній минуті. МК, Микола, дякую. Та ще перепутаєш за кусок, блядь, живота одріжеш під черевини отої, блядь. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Сука. Натка, життя прекрасне, дякую. Ребятки, зараз ікс три буде, на ікс три всі чуть по чуть. Всім добрий день. ікс три, ребята, всі подарки на три множаться. Бля, ще ще й проїбем, допиздимся. Саня, дякую, Саня, дякую, два Сашка. Олег, спасибо. Життя прекрасне, дякую. Ребята, пройобуємо, блядь. Ірина, дякую. Вона вагітна? Ні, вона жирна, блядь. СВ, дякую. Ірина, спасибо. Ребята, тридцять секунд.
Юлія, СВ, спасибо. Колян, дякую, бля, СВ, дякую. Ребята, двадцать секунд, Консумир, спасибо. Ох ты, блядь, там піднаступають нахуй. Ребята, п'ятнадцять секунд ікс три. Евгения, Надія, дякую. Диана, Артем, спасибо. Ребята, десять секунд ікс три піднаступають у поросяти йобаної.
Опана! Хто це газує тут? Команда! Ніхуя себе! Блять.
Дора!
Сука ти йобана, блять.
Щоб я здох? Щоб я здох?
Боже, команда, блять.
Ох, сука, у тебе будка така, ти оце як оце будяра, будка, піздець, сука, як, блядь, фу, сука, дебілка, кіт-убійця йобаний в натурі, блядь.
Я вообще-то поху- похудала, диви, дід.
Ти мені потолок показуєш, а не себе, дебілка. Кіт-убійця, блядь, сука, мразь ти йобана, йди нахуй, Мобі Дік в натурі. Мобі Дік, блядь. <laughs> Фу, Астерікс, блядь, йобаний. <laughs> Сука.
Я твою команду! Диви, куди я твою команду взяла! Щух! Поняв? Кстати, дядь Юра, ти що це ж кажеш, кітобійця, поняв? І я там щось на малого накричала, а він знаєш, що мені каже малий? Женька каже, ти точно нахуй кітобійця, як дядь Юра каже.
Так, блядь, малий шарить, йобаний в рот.
Прикинь, я в ауті була, блін, думаю, капець.
Кап три тисячі, блядь, люди пишуть. Кап три тисячі, блядь. Ребята, може ми якісь лайки нажмем трохи, чи пошли ми нахуй всі? Давайте, може, мільйон потапаємо уже, ребята. Чуєш?
Нахую переночуєш.
Гнида. Йобана.
Йобаний.